Обережно висловили готовність співпрацювати з новою владою в Україні. Якщо до виборів Росія вимагала від України передоплати за газ, тепер міністр енергетики Росії не виключає знижки на паливо для сусідньої країни. Про це він заявив в інтерв'ю німецьким журналістам. Тему російсько-українських відносин після виборів досліджує Ярина Матвійчук.
Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров підтвердив позицію російського президента Володимира Путіна, що Росія поважатиме вибір українського народу і готова почати діалог з обраним президентом Петром Порошенком.
Мы неизменно, мы, как сказал президент, с уважением будем относиться к результатам.
Ми будемо ставитись з повагою до волевиявлення українського народу. Головне, щоб українська влада з повагою ставилась до своїх громадян.
Ще 2 дні тому Володимир Путін говорив, що президентом України вважає Віктора Януковича.
Мы тоже хотим, чтобы в конце концов наступило хоть какое-то успокоение. И мы с управленческих практик.
Сьогодні Росія робить ставку на нового українського президента.
Буквально несколько часов.
Мы надеемся, что Петр Порошенко в случае подтверждения его полномочий, сделает все, чтобы не допустить возобладания неких экстремистских, радикальных настроений в Киеве.
Ми сподіваємося, що Петро Порошенко, у випадку, якщо його повноваження підтвердяться, зробить все, щоб не допустити вихід екстремістських, радикальних настроїв у Києві щодо Сходу, Півдня чи будь-якого іншого регіону цієї країни.
Сергій Лавров і Петро Порошенко, судячи з усього, по-різному бачать формат діалогу. Росія бажає розмовляти з українською владою і, як було сказано, іншими регіонами України. Петро Порошенко раніше висловлювався, що не бачить сенсу в діалозі з сепаратистами, так як вони розуміють лише мову сили. Водночас російська влада визнає легітимність виборів в Україні і скаржиться на проблеми під час виборчої кампанії.
Мы надеемся, что предвыборная кампания была не без проблем. Вы знаете, что далеко не все кандидаты в президенты смогли дойти до конца дистанции, причем не потому, что не хотели этого, а потому, что не было создано нормальных условий.
Президентська кампанія в Україні минула не без проблем. Не всі кандидати на посаду президента змогли дійти до кінця дистанції. І не тому, що вони не хотіли, а тому, що не було створено нормальних умов.
Были случаи и запугиваний, избиений, поджогов.
Були випадки залякувань, побиття, підпали будинків кандидатів.
Такі ж сумніви з приводу українських виборів висловив журналістам і спікер російського парламенту.
Конечно, выборы нельзя назвать в полном смысле свободными.
Звісно, ми не можемо назвати ці вибори повністю вільними і демократичними, якщо брати до уваги, що до деяких кандидатів на посаду президента застосовувався тиск, зокрема загроза фізичного насильства. Через це кілька кандидатів змушені були зняти свої кандидатури з виборчих перегонів.
Петро Порошенко після оголошення попередніх результатів виборів сказав, що не поступиться Росії Кримом і сходом України. Але чи зможе він встояти перед знижкою на російський газ? Відповідь на це питання стане першим російським уроком для нового президента України. Ярина Матвійчук, Голос Америки.